Ми маємо такий досить цікавий і цінний експонат – це П З Р К «Мартлер», який було передано теж волонтерською групою нашому музею, яким було збито російський безпілотник в районі села Райківці на Хмельниччині двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року окремою десантно-штурмовою бригадою дев'яносто п'ятою.
Цей та інші трофеї повномасштабної війни зберігатимуться у Городоцькому краєзнавчому музеї. Тут реалії, у яких ми живемо сьогодні, після перемоги демонструватимуть наступним поколінням. Вони розповідатимуть про героїчну боротьбу за свободу на рідній землі. Серед експонатів сучасні модернізовані ер пе ге, переносні зенітні установки, які вражали цілі ворога, речі з колекції земляка-героя.
З позивним «Тихий», який загинув у серпні місяці, але експонати з його власної колекції. Колекція зі звільнення Бучі. Ми бачимо, що каски ізраїльського виробництва, якими користуються кадирівці, а також каски радянського зразка, якими користуються колаборанти із Ел Ен Ер та Де Ен Ер. І ось наша е, така символічна експозиція символізує міць і силу Збройних сил України.
Є й у музеї частини протитанкових комплексів, які вкрай ефективно допомагають протистояти танкам Ерефії. Саме цей куток найбільше до вподоби маленьким відвідувачам.
А також футляр до Джавеліна надзвичайно подобається діткам, які приходять до нас на екскурсії, тому що показуємо сьогодні зброю, якою ми відстоюємо нашу незалежність. І нам ще пообіцяли привезти, власне, і відстріляний Джавелін.
Серед усієї зброї, якою наші військові нищать ворогів, зібраної тут, є й отрута ганебного ворога, який нею ж наближає омріяний для усього українського народу день.
І також цікавий експонат, який нам привезли, це м'ясна консерва, яку споживає сьогодні ворожа армія.
Усе це до культурно-наукового закладу передали волонтери та військові прямо із місць, де тривають бої за перемогу. Окрім того, у компактній кімнатці є стіна із символічною назвою дві тисячі чотирнадцятий, як згадка про, власне, початок війни з Росією. Загалом же музей у Городку працює два роки, тож історія, яку тут творять, відбувається у нас на очах.